До вашої уваги семимісний Dodge Journey 17-го року і ще й за зниженою ціною. Машинка на 3,6 бензині на автоматі. Ходімо, покажу вам комплектацію. Відкривається з допомогою безключового доступу. Спробуємо, чи зручні сидіння. Все дуже гарно видно з моїм ростом 1,60 м. Ось таке шкіряне мультикермо з голосовим управлінням. Дивіться, який гарний великий екранчик, на ньому ну все буде видно. Є клімат-контроль. Ось така коробка автомат, підлокітничок такий ось зручний, дуже вмісткий. До речі, є регулювання та підсилювач керма, що дуже зручно. Також в автомобілі присутні парктроніки та камера заднього виду. Ну, з таким екраном ви точно припаркуєтесь в будь-якому місці. Тому приїжджайте, тестуйте, оглядайте та забирайте цю машинку, яка буде вам служити довго, і я думаю, що не буде ламатися точно. Дивіться, які легкосплавні диски тут є. Ще й 7 місць. Ну, вмістка, гарна, ще й 17-го року. Тому забирайте, вона по зниженій ціні 14 600. Ціна дуже солодка.